Ми бійці 129-ї бригади ТРО, місто Кривий Ріг, 7-й УДА "Арей", окремий батальйон. Хочемо сказати пару слів. Ми в складі бригади з березня 2022 року. Забезпечені усім. У нас є аптечки, у нас є зброя, у нас є боєкомплект, у нас є їжа, у нас є засоби для вдалої ліквідації мокшанських гостей. І всім цим нас забезпечила бригада і волонтери. Звичайно, хотілося б більше, зброї багато не буває. Більше зброї, більше гарних мокшей. І в світі цього хочемо передати свою повагу, висловити комбригу нашому Юрію Сіньковському. Санич, ми завжди з вами. Разом до перемоги, все буде добре, все буде Україна. Люди військові, виконуємо накази, на війні буває різне. Слава Україні!
Смерть ворогам!